У номінації «Літературне краєзнавство» диплом отримала музей-кімната гімназії імені Тараса Шевченка. Колектив закладу підібрав експонати, що висвітлюють перебування Шевченка у Миргородському краї.
Дуже мала давню мрію зробити в нашій гімназії кімнату Тараса Григоровича Шевченка, оскільки гімназія носить його ім'я. Це для нас почесно. Хай живе Шевченко в імені нашої гімназії. З допомогою діток, з допомогою батьків ми зробили те, що могли на сьогодні, невеличку експозицію. Представили фотокопії, звичайно, фотокопії робіт миргородських художників, як вони бачили Шевченка, як вони увіковічнили його ім'я у своїх малярських роботах. Є стенди у нас. На стендах представлено невеличкі дані про перебування Шевченка в нашому місті, у Миргороді. Саме в Миргороді він написав два вірші: «Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати». Тут же в Миргороді написав він свій вірш «Не завидуй багатому». Є фотокопії цих віршів у нас на стенді. Невеличкий куточок освітлює зв'язок Шевченка із Гоголем. Незнайомі були нібито особисто вони, але Шевченко дуже цінував творчість Гоголя і говорив: «Ти смієшся, а я плачу, мій веселий друже». Присвятив Гоголеві Шевченко вірш. Ці рядочки взяті з цього вірша. Є фотокопія, автограф цього вірша. Рядочки написані його рукою. Намалював картину Шевченко до повісті Гоголя «Тарас Бульба». Знову ж є фотокопія цієї роботи. Тобто ось такі невеличкі матеріали, які свідчать про зв'язок Шевченка з нашою Миргородщиною, з нашим містом. Є у нас стенд, на якому висвітлено, показано роботи Шевченка, які він намалював, малярські роботи, акварель в основному. Те, що він малював, перебуваючи на Україні, на Миргородщині під час свого приїзду сюди. А приїжджав Шевченко у Миргород в 1845 році. Приїжджав навесні, влітку і восени. У нас із вами на районному будинку культури є табличка меморіальна, де засвідчено цей факт. Дуже я вдячна батькам. Я класний керівник 5 класу. У мене дуже хороші батьки. Вони допомагали мені оформляти експозицію в кабінеті. Тепер це музейна кімната. Є мами, які малюють дуже гарно. Є роботи Панасенко Ані. Мама її намалювала дві роботи акварелью. Це не зовсім легко.
От. Хотілося б, звичайно, більше мати в експозиції справжніх матеріалів, не копій, а справжніх предметів. Спасибі, є у нас у Миргороді художник Державицький Юрій. Він подарував нашій музейній кімнаті свою роботу «Портрет Шевченка». Подарував. Це експонат, яким я дорожу тепер і переживаю за нього. А так будемо старатися, щоб ім'я Шевченка звучало, щоб дітки про нього знали, вивчали його творчість і гордилися тим, що Шевченко є син нашої землі. Я працюю над цим десь із грудня місяця минулого року. Збирала, шукала матеріали, комплектувала. І оце сьогодні воно, можна сказати, народилося.